Всім привіт! Черговий епізод терапії відмовами. Це такий мій метод боротьби зі страхом. Я збираю ні. Чим більше я чую ні, тим більше я до них невразливий. Хоча так, я дуже вразливий, коли мені відмовляють. Так от, сьогодні я йду в Макдональдс, попрошу Хеппі Міл без м'яса, бо я вегетаріанець, і попрошу замість тої котлети м'ясної, щоб мені дали дві іграшки. Побачимо, що з цього вийде. Добрий вечір. А ви можете мені зробити Хеппі Міл, допустимо, але я е, вегетаріанець, я не їм м'ясо. Допустимо, замість котлети дати мені дві іграшки.
Е, дивіться, якщо ви бажаєте без котлети, у нас просто можемо зробити вам без м'яса. Але замість е, так.
Але я за нього заплачу, але не отримую. А замість нього щось можете мені дати?
Ні, замість поміняти ми не можемо нічого, на жаль.
Не можете ніяк.
Ні.
А там більше якихось там огірків насипати, там якогось салату, щось таке.
Ні, на жаль, такого немає. Там йде стандартно все, все, все порційно.
Що у вас так все по кусочках і більше не можете? Але замість м'яса там дати там три кусочки, допустимо, огірка, там щось таке.
Ні, такої функції немає. Я можу покликати менеджера, можете з ним поговорити.
І не бу... Ні, ну добре, тоді, ну якщо ні, то ні. Я думав, що Макдональдс більш клієнтоорієнтований, ну але іграшку мені другу не дали, але, але відмовили. Чого я і чекав. Фу, клас. Реально все більше і більше впевненості і все більше невразливе до відмов. Круто, реально працює. Терапія відмовами the best of the best. До наступних зустрічей.